Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі у сьогоднішньому випуску про такі події. За рік ми збідніли на третину. Експерти кажуть, рівень зубожіння українців у найближчі півроку зростатиме. Працівники похилого віку, закарпатські пенсіонери відкладають заслужений відпочинок і шукають додатковий заробіток. Небезпечні розваги. Закарпатські атракціони не перевіряють вже рік через державний мораторій, але працювати вони не припиняють. То хто відповідає за безпеку і як перевірити, чи нема загрози для вашої дитини, дізнавались наші журналісти. Рівень бідності в Україні може досягти тридцяти трьох відсотків. Про це йдеться в національній доповіді «Цілі розвитку тисячоліття України двохтисячного – дві тисячі п'ятнадцятого років». У ній наголошується, що тривалий час в Україні спостерігалося поступове скорочення кількості бідних. Проте у найближчі місяці, як очікується, цей показник може повернутися до значення попередніх років. Згідно із фактичним прожитковим мінімумом, рівень бідності знизився до двадцяти двох відсотків у дві тисячі тринадцятому році з сімдесяти одного в двохтисячному році. Як зазначається в доповіді, сім'ї з дітьми складають головну групу серед бідного населення. Вони найбільш уразливі до соціально-економічної ситуації в країні. Кожне третє домогосподарство з дітьми перебуває за межею бідності. Наявність однієї дитини підвищує ризик бідності за відносним критерієм на сімнадцять відсотків. Наявність трьох і більше дітей вже на сорок два відсотки. Ми запитали у закарпатців, наскільки збіднів їхній родинний бюджет впродовж останнього року з огляду на здешевлення гривні та зростання цін. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Процентів, думаю, на тридцять-сорок на комунальні оплати все йде.
Чоловік заробляє в іноземній валюті гроші, тому <laughs> залишилося все як було.
Зменшилось на процентів тридцять-сорок, тому що саме різниця цін, і от вона оце дає все.
Знаєте, в відсотках це дуже складно сказати, але в гіршу сторону таки змінилося.
Комунальні платежі збільшились, ви самі розумієте, наскільки. Це більше, ніж в два рази. А все інше десь процентів на відсотків на тридцять, воно якраз таки бере, що в два рази, ну, майже погіршився стан пенсіонерів.
Это, можно сказать, где-то в десять раз меньше. Вот. Потому что цены поднялись сколько раз? Где-то, наверное, <laughs> не знаю, доллар тоже повесился.
У мене зараз подвійне зниження. Прийшлося звільнитися і ще це наклало свій відпочаток. Так що таким чином. Ну, досить таки чуттєво.
Раніше, припустимо, було, ну, грубо говоря, сто п'ятдесят, то тепер лише п'ятдесят. А ціни підскочили. Як далі жити?
Закарпатські пенсіонери не поспішають йти на заслужений відпочинок. Більше половини пенсіонерів області щомісяця живуть на держвиплати у розмірі менше тисячі гривень. За офіційними даними, кожен восьмий закарпатець похилого віку продовжує працювати після досягнення пенсійного віку. Та насправді їх значно більше. Пенсіонери часто мають неофіційну роботу, бо традиційне працевлаштування після нещодавніх урядових новацій коштує їм п'ятнадцять відсотків пенсії. Олександра Туранова продовжить.
Ліки, комуналка, ще й дітям допомогти – щоденні клопоти Марії Іванівни. Та пенсії, як не старайся, вистачає лише на комуналку і дрібні витрати для онучок. Хоча, каже жінка, пенсія у неї вища за мінімалку, але за неї не проживеш.
Мені то трошки болить, що куди. Стільки років робилося, працювалося, пенсії ще є трошки, все з'їдає комунальне питання. У мене є чотири внучатка, всі, всі маленькі, шкільного, дошкільного віку. Їм треба допомогти трошки.
За статистикою, середня пенсія на Закарпатті становить тисячу двісті тридцять гривень. Різниця з мінімальною менше трьох сотень. У Марії Іванівни заслужена тридцятирічним стажем тисяча сімсот. Та з них за те, що жінка офіційно працевлаштована, на військовий збір мінус п'ятнадцять відсотків. А це на триста гривень менше. Тому навіть статистика працюючих пенсіонерів зовсім не чітка, бо їм зручніше працювати за зарплатню в конвертах.
Працюючі пенсіонери мають право працювати, але якщо їхній розмір складає більше, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, то у нього утримується ще податок із пенсії. Крім того, ми знаємо, що з першого січня утримується ще військовий збір п'ятнадцять відсотків від розміру пенсії, якщо пенсія більше, ніж тисяча п'ятсот сорок гривень.
За тридцять років роботи швачкою на фабриці жінка має тисячу чотириста гривень. Тому після виходу на пенсію продає газети у супермаркеті. Щоденна робота, окрім одного вихідного дня, жінку втомлює. Та вона не скаржиться, бо за цю додаткову до пенсії мінімалку й живе, а от податок жінку обурює.
Вийшла на пенсію, я офіційно працюю. Тут зарплата в мене мінімальна. То трошки, я думаю, що то не є справедливо, що із такої мінімальної зарплати ще, ще знімають пенсію. Тут працюю в цій сфері років десять.
Ще одна проблема для пенсіонера – знайти роботу. Повсюди потрібні молоді та перспективні, з умінням користуватися комп'ютером. Про стаж роботи вже й не йдеться, тому вибір вакансій для літніх людей вкрай обмежений.
Це такі легкі роботи на прохідних, інші тимчасові, неповна зайнятість. І для нього є нормальна робота чотири-три години, або охоронником десь там на півставки, або якась робота в магазині, і вони охотно їх беруть, ті, які мають відповідний, як правило, Здоров'я.
Сьогодні в Марії Іванівни вже сорок років офіційного стажу. В місяць жінка має дві тисячі шістсот з урахуванням щоденної клопіткої праці. За підрахунками експертів, на оплату комуналки йде від шістдесяти до вісімдесяти процентів пенсії кожного українця. Відтак у місяць на проживання залишається близько п'яти сотень гривень або двадцять євро.
Ризик для здоров'я чи веселі розваги. В області зареєстровано сто сорок сім різних видів атракціонів. Більшість пересувні, три стаціонарні. За справністю та безпечністю каруселей, батутів та веселих гірок мають стежити фахівці територіального управління Держгірпромнагляду. Та не можуть, закон не дозволяє. З минулого року у них мораторій на перевірки. Тож, озброївшись камерою та мікрофоном, наша Олена Остапчук проінспектувала ужгородські атракціони і покаже, в якому вони стані.
Каруселі, гірки, батути. У Боздоському парку ми нарахували більше десятка дитячих атракціонів. Деякі виглядають безпечними, деякі насторожують. Весела гра – зловити рибку у воді, а поряд небезпека. За кілька сантиметрів лежить вимикач, під'єднаний до електромережі. Питаємо у працівника атракціону про документи.
Є у вас якісь тих, документація якась?
Ну, я просто сьогодні на заміні, так, мабуть, є. Без неї ніяк.
А де вона? Вона не має бути у вас, як у працівника?
Ну, я просто заміняю сьогодні. Так я тут не працюю.
Поряд ще один атракціон. Тут можна стрибати на батуті. Аби дитина не випала за борт, на неї чіпляють спеціальне спорядження. Малеча залюбки підскакує якомога вище. Сміливі роблять перекид. Тим часом батьки, хоч і з острахом, але не без задоволення, спостерігають за малечею.
В принципі, я довіряю більше працівникам, мені здається, що вони ж мають стежити за цим. Звичайно, бувають випадки різні, я про це чула. Тобто, ну, я дивлюсь, якщо вони не старі були, ці атракціони, щоб так виглядали якось більш-менш пристойно, і, в принципі, довіряю.
І дійсно, на перший погляд, усе гаразд. Та якщо придивитися, кріплення має кілька десятків вузлів, трохи лячно, а якщо розв'яжуться? Хлопець, відповідальний за атракціон, пояснює, усе має свій термін придатності. Старі резинки не замінюють, а зав'язують.
Одна нова резинка, от така от, вона витримує двадцять кілограм. Тобто от вони зав'язуються. Отакі вже подуставші резинки, вони по десять йдуть. Допустим, дитинка десять кілограм, по-любому цепляються дві, бо одна може порватися.
Побачивши всі атракціони, пересвідчилися, у багатьох є проблема ізоляції електрообладнання, відсутня інформація про обмеження за віком та за станом здоров'я дітей, хоча вона має бути обов'язково. Те саме стосується інструкції. Крім того, опори надувних гірок не мають відповідної жорсткості, брудні, а деякі підперті деревами. Батьки насторожуються, але про документи
Ничего не спрашивали.
Бо ж батьки переконані, вони приходять сюди, аби порадувати своїх дітлахів, а про безпеку мають дбати інші.
Так, навірно, мала би бути якась Провірка, щоб вона займалася це місто, мер або чи якісь там служби, щоб це перевіряли, а не просто, щоб, ну, батьки. Має бути відповідна служба.
Відповідна служба є, але перевіряти підприємців не може. Впливають на власників атракціонів не батогом, а пряником. Проводять наради рекомендаційного характеру. Із серпня минулого року фахівцями Держгірпромнагляду не проведено жодного обстеження через мораторій. Винятки роблять рідко.
Якщо є дозвіл Кабінету міністрів, якщо дохід підприємства складає більше двадцяти мільйонів гривень за попередній рік, якщо є звернення самого суб'єкта господарювання, а також якщо є постанова слідчого або прокуратури.
Якщо у вас виникли підозри щодо несправності атракціону, звертайтеся до Держгірпромнагляду. Після перевірки недобросовісних підприємців можуть оштрафувати від трьохсот до тисячі гривень. Кримінальна відповідальність передбачена лише у разі чиєїсь загибелі.
Ресторан «Червона ружа» поки що не продаватимуть, а ось міські котельні таки винесуть на торги. В Ужгородській міській раді засідала майнова комісія, котра постановила внести зміни в проект рішення про приватизацію комунального майна міста. Проект виносять на розгляд вже цього четверга, дев'ятого липня. З програми приватизації виключили також театральну сім А, де хотіли продати аж три об'єкти – ресторан «Червона ружа» та аптеку на вулиці Загорській. Підтримали проект рішення про відміну дозволу на розробку документації гаражів на вулиці Легоцького. Проте, швидше за все, дозвіл на виділення землі під гаражі оскаржиться громадськими активістами у судовому порядку, повідомили в міськраді. Десяток будинків обласного центру Закарпаття оновлять коштом Є С. Десять ідей ужгородських О С Б Б відібрано на другому засіданні Координаційної ради з питань конкурсного відбору проєктів, що будуть реалізовуватися у рамках проєкту Є С П Р ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Загальна кошторисна вартість проєктів понад три мільйони триста шістдесят тисяч гривень. Передбачається проведення капітального ремонту фасадів трьох житлових будинків, заміна вікон та дверей на енергозберігаючі, освітлювальних приладів в місцях загального користування чотирьох будинків, водопровідних та каналізаційних мереж двох багатоповерхівок та покрівлі в одному житловому будинку. Закарпатській міліції не вистачає кадрів. Правоохоронці кажуть, катастрофічно не вистачає молодшого складу, особливо сержантів. Недокомплектування складає майже двадцять відсотків. Анонсовані Ем Ве Ес зміни стосовно патрульної служби, яку поки створили лише в столиці, до регіонів мають дійти впродовж місяця. Проте, коли саме поліція буде створена на Закарпатті, наші правоохоронці поки не знають. А ми провели опитування серед закарпатської молоді і дізнались, чи пішли б вони працювати у нову поліцію і чому. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Я так трохи не довіряю <laughs> цим, цим службам усім, тому ну, я не думаю, що щось дуже зміниться, чесно кажучи.
Я не хочу поліцейським бути. Чесно. Там мало платять.
Я би не дуже хотіла, бо це така небезпечна робота.
Я не хочу працювати, якщо чесно, тому що я думаю, що навіть якщо нове буде, нічого не зміниться.
Хотілося б, мабуть, піти тільки міліціонери, поліцію, не знаю, міліцію, як правильно сказати, тільки для того, щоб внести трошечки, мабуть, порядку туди.
Поліцейським ніхто не хоче стати, тому що це не так престижно, як в інших країнах, наприклад, Америки, Європи. Тому що у нас, да, у нас, у нас це все на хабарах висить, а там це все висить на повазі.
Я би хотіла стати поліцейським, щоб мати повагу до людей, а також не вважаючи навіть на зарплату.
Звичайно, хотів би, тому що це вже будуть зовсім інші люди, це будуть спеціально вивчені, обучені люди, професіонали, не корумповані, яких не буде неможливо підкупити. Звичайно, так.
Не хотіла би, бо на даний час в Україні дуже складна ситуація. То, що вони роблять, навпаки, дали би краще гроші в АТО, щоб покращилось там життя, в Донецьку, в Луганську. То, що вони роблять форму нову, ну це ж нічого не міняє.
Не перемикайтесь, далі стислий огляд інших актуальних новин. В Ужгороді з першого вересня швидка може перестати доставляти тіла померлих до судмедекспертів та лікарень. Зараз перевезенням тіл займається бригада екстреної медицини. Проте в жодному із законів України чи наказів Міністерства охорони здоров'я такі обов'язки на співробітників швидкої не покладені, мотивують міські посадовці. Наразі планують, аби перевезенням тіл зайнялося спеціальне комунальне підприємство. І якщо містяни за звичкою телефонуватимуть до швидкої, їхні дзвінки автоматично переправлятимуться до цього комунального підприємства, яке займатиметься перевезенням тіл. В Ужгороді протягом року доводиться здійснити близько тисячі п'ятисот таких перевезень. двісті двадцять сім будинків на Закарпатті залишаться без газу через ремонтні роботи. Так, восьмого та дев'ятого липня ПАТ «Закарпатгаз» проведе планово-технічне обслуговування внутрішньобудинкового газового обладнання в селі Кібляри Ужгородського району. У процесі роботи буде від'єднано від газопостачання двісті двадцять сім житлових будинків. ПАТ «Закарпатгаз» звертається до споживачів з проханням надавати працівникам товариства доступ до осель, щоб якісно та швидко провести роботи. Випуск деталей триває, попереду ще багато цікавої інформації, серед іншого про таке. Найпопулярніші спеціальності МОН збільшило держзамовлення для військових та медиків. Зі спекою кількість інсультів зростає у рази. Ми не просто розкажемо, як розпізнати небезпечну недугу, а й покажемо експеримент, як реагують закарпатці, якщо незнайомому перехожому стало погано посеред вулиці.
Ужгород проти «Металіста». Наша команда не встояла перед іменитим суперником. Міністерство збільшило держзамовлення на військові та медичні спеціальності. Про це під час брифінгу повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. За її словами, за більшістю спеціальностей було скорочено кількість місць для абітурієнтів, які вступають до вишів. При цьому кількість місць на навчання за державним замовленням у медичні виші збільшено на десять-п'ятнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. На навчання за деякими військовими спеціальностями кількість місць збільшено аж у шість разів. Але це пов'язано у першу чергу з тим, що попередні обсяги були невеликі, пояснюють у міністерстві. Натомість скорочення державного замовлення на навчання на суспільно-гуманітарні та ай ті-спеціальності. Німіють кінцівки, втрачається здатність чітко вимовляти слова, навіть посміхатися. Усе це перші ознаки інсульту. Саме влітку в рази зростає небезпека виникнення цієї страшної недуги. Не застрахований ніхто. Щотижня два, а то і три виїзди швидкої лише в Ужгороді, саме через інсульт, після якого повернутися до активного повноцінного життя вдається лише двадцяти відсоткам краян. Як берегтися та розпізнати порушення крововиливу мозок, розкаже Ірина Крупко. Смертельна спека. Більше половини виїздів закарпатських лікарів швидкої влітку через інсульти. Медики кажуть, при крововиливах у мозок головне не запізнитися. Важлива кожна хвилина.
Ми виїжджаємо дуже часто на інсульти, особливо дуже при таких погодних умовах, як є величезна спека. Ми надаємо допомогу. Ми зразу вводимо всі лікарства, які у нас є, машини у нас укомплектовані, даємо кисень і веземо, повідомляємо прийомний покій нашої міської лікарні.
На порятунок життя у лікарів лічені години. Розпізнати інсульт звичайній людині важко. Тож якщо комусь поруч стало зле, не зволікайте, а одразу викликайте швидку.
Інсульт – це ж завжди раптово. Якщо людина раптово перестає говорити, перестає рухати кінцівками, то це інсульт. Ви не можете на вулиці без спеціальної підготовки зрозуміти, що це інсульт, тим більше зрозуміти, яка форма інсульту. У будь-якому випадку потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу.
Ми вирішили перевірити закарпатців на людяність і провели експеримент в одному з найпопулярніших скверів у центрі Ужгорода. Поруч знаходяться кілька держустанов, міськрада, кафе, дитячий майданчик. Тут завжди людно. Ховаємо камеру подалі від очей і починаємо. Минула хвилина. Люди поруч сидять і бесідують. Ніякої реакції. А от малюки, які гуляють поряд, практично одразу кличуть батьків. Проходить три хвилини, до мене підходять жінки і питають, чи зле.
Тест на людяність ужгородці склали і навіть знають, як розпізнати інсульт.
Не, не, не. Человек не может высунуть язык, поднять две руки, достать руку, рукой до носа. Ну, что-то в этом плане.
Це головні болі, головокружіння, обморочний стан.
Високий тиск. Саме більше, що високий тиск і може бути інсульт.
Допустим, спочатку може потеряти річ, не може говорити, починається голова боліти, починається крутити голова, потім параліч іде конечностей.
Повністю убезпечити себе від інсульту практично нереально. Та запобігати хворобі можна, особливо у спеку. Перш за все, регулярний контроль артеріального тиску. Міряти його потрібно кілька разів на тиждень, особливо людям за сорок.
Щоб їхній тиск був в межах норми, вони мають виконувати дуже прості правила. Це дотримуватися, по-перше, дотримуватися нормальної маси тіла. Це значить, далі треба обмежити спаління. Також важливим фактором є споживання в меншій кількості солі. Значить, норма солі на добу повинна становити три-чотири грами на добу.
Інсульт небезпечний влітку, перш за все через зневоднення організму. Тож медики радять пити більше води.
Як правильно вберегтися від спеки та уникнути наслідків її дії, нам розкаже Аніта Соскида, інструктор із санітарної освіти обласного центру здоров'я. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть насамперед про основні правила, як уберегтися від е, спеки, чого робити категорично не можна.
Категорично не можна виходити в зеніт людям похилого віку і також людям, які приймають сульфаніламідні препарати, антибіотики і певні гормональні препарати. І також в спеку категорично не можна приймати алкогольні напої, навіть слабоалкогольні, такі як пиво, тому що виникає ризик захворювання серцево-судинної системи.
Одним із способів дієвих, які рятують від спеки, це вживання рідини. Чи дійсно необхідно вживати саме два літри води, або ж у кожного є своя норма?
Взагалі, за, ну, за останні роки ведеться велика кількість дискусій на цю тему. А в нормі вважається вживати тридцять-сорок міліграм рідини на один кілограм ваги. Тобто, якщо людина важить сто кілограм, то в день їй потрібно вживати три-чотири літри води. Все, все, що є з натуральних, в принципі, продуктів, корисних для організму, і також вода. В першу чергу вода дуже добре втамовує спрагу і ефективна для вживання під час спеки.
А як щодо їжі? Які продукти потрібно взагалі виключити із раціону на цей період?
Взагалі вживати можна всі продукти, так? Але е, перевагу треба надавати їжі здорового харчування. Це овочі, е, фрукти, е, е, Можна в такий період вживати, багато є продуктів, які не, не потрібно готувати, які не потрібно, яким не потрібно проходити додаткову термічну обробку. І тому зазвичай літом краще, коли людина, звичайно, вживає і білок. А, ну, просто в такий період треба дуже ретельно вибирати продукти, тобто м'ясні продукти, кисломолочні продукти, гриби. А, ну, звичайно, не потрібно, це алкогольні напої, я ще раз наголошую. А, продукти дивитися, ретельно зберігати їх в певних містах.
Які симптоми теплового та сонячного удару, чи є між ними різниця і чи е, різниця є в першій допомозі?
Угу. Суттєвої різниці між сонячним та тепловим ударом немає. Просто при сонячному ударі в людини можуть спостерігатися навіть втрата свідомості. При тепловому ударі людин, в людини просто затьмарення свідомості. Такі симптоми схожі, як блювання, озноб, порушення терморегуляції, тобто людина себе погано почуває. І перша допомога в таких випадках – це обільне пиття, так, і, звичайно, охолодити тіло. Це можна зробити за допомогою холодної води, за допомогою льоду, за допомогою якоїсь тканини чи білизни, яку можна намочити в воду. І обов'язково таку людину, перше, що треба зробити, це, я не наголосила, що таку людину треба забрати з спекотного міста, тобто помістити в холод, закрити, наприклад, жалюзі, включити кондиціонер, тобто людину помістити в холодне приміщення і потім надавати їй ось цю першу допомогу, охолоджувати її тіло.
Я дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую гарно за запрошення. Все найкраще.
А нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із Анітою Соскидою, інструктором із санітарної освіти обласного центру здоров'я. Ми спілкувалися про те, як правильно вберегтися від спеки та уникнути наслідків її дії. П'ять тисяч кілометрів на велосипеді заради миру. сорокап'ятирічний Нодар Берідзе планує об'їхати всі обласні центри України. Щодня долає щонайменше сто кілометрів. Каже, робить це вдруге, одночасно проводячи акцію «Чекай на мене», яка допомагає грузинам знайти своє коріння в Україні. Наступного року хоче зібрати активістів з усіх регіонів у Києві і зробити заїзд масовішим.
Мне исполнилось сорок пять лет. Вместо того, чтобы там пить водку, я, значит, с Киева до Житомира сто пятьдесят километров проехал на велосипеде. Миссия данного велотура – это в первую очередь призвание э, за мир. Значит, всем миром, чтобы прекратить эту стрельбу на востоке Украины.
Навіть найсильніші закарпатські команди не здатні конкурувати з клубами прем'єр-ліги. Принаймні поки що. Лідер чемпіонату області Ф К «Ужгород» спробував поборотися на рівних з однією з кращих команд України – харківським «Металістом». Матч хоч і був товариським, але на градус спортивних емоцій це не вплинуло. А ще гра була корисною для обох клубів. Для «Металіста» в рамках підготовки до чемпіонату, для закарпатців безцінним досвідом. Матч дивився і наш Денис Фазикаш.
В одні ворота Ф К Ужгород так і не зміг на рівних зіграти з харківським «Металістом». Одна з кращих команд України розгромила лідера чемпіонату Закарпаття з рахунком п'ять нуль. Матч виявився не надто видовищним. Команди чемпіонату області ще не дотягують до елітного рівня.
Ну, різниця рівень дуже суттєва, це видно по рахунку. Але швидкість мислення в першу чергу, ну і, звичайно, самовіддача і підготовка до гри. Тому що рівень відношення до справи, професіоналізм, це любителі, а це професіонал.
Це стало зрозуміло і глядачам. На полі домінувала одна команда з Харкова. Вони впевнено контролювали гру, тримали м'яча та використовували помилки суперника на користь собі і забивали ефектні м'ячі. Кирило Ковальчук, який забив цей гол, переконує, головне – тактика.
Впереди можно забивать и больше, моментов создаем очень много, это хорошо, но, опять же, нужно все оставлять и на чемпионат, потому что думать, что будем играть с гораздо сильнее командой. А так, в принципе, подготовка очень тяжелая.
У першому таймі «Металіст» відзначився три рази, наприкінці другого забив ще два голи. Тренер харківської команди стверджує, хоч рахунок і розгромний, його команда доклала максимум зусиль.
Чувствуется, что команда играет в футбол. Это не, не, не просто какие-то там посылы, а действительно команда играет, может быть, и чего-то не хватает, но это не мне говорить, чего не хватает команде Ф К Ужгород. А спарринг получился действительно хороший.
Футболісти Ужгорода виклались на повну. Не тільки грали, а й вчилися від суперників. Усе таки не щодня аматорські команди грають з клубами прем'єр-ліги. Тренер лідера чемпіонату області Михайло Іваниця залишився задоволеним своїми підопічними.
Металіст, це, я би сказав відверто, бренд українського футболу. Звісно, команда класу набагато голів краща, але я, мої хлопці на, на цьому рівні, вони десь сопротивлялися.
Харківський «Металіст» нині на Закарпатті. На тренувальних зборах пробуде тут ще чотири дні. Потім футболісти відправляться додому готуватися до першого туру чемпіонату України. А от у Ф К Ужгород свої задачі. У них попереду тур чемпіонату області. У підопічних Михайла Іваниці тепер буде нова мотивація – довести, що уроки від грантів не проходять дарма, і спробувати грати ще краще.
Відома закарпатська гандболістка Наталія Семель може очолити обласну дитячо-юнацьку спортивну школу. Кандидатуру колишньої гравчині гандбольного клубу «Карпати» підтримали в обласному управлінні молоді та спорту. Тепер за мають проголосувати на сесії облради. Проект погодження кандидатури з'явився на сайті обласної ради. Управління молоді та спорту звернулося до обласної ради з проханням підтримати кадрове рішення в сфері фізичної культури і спорту. тридцятип'ятирічна Наталія Семель десять років відіграла у Карпатах. Разом з клубом здобула звання чемпіонки України. З дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день доцент кафедри фізичного виховання УЖНУ. Це уся інформація на цю пору. Дякую, що були з нами. На все добре і до завтра.